Доброго ранку всім і смачної кави, яку я також люблю. Друзі, зараз читаю псалми і е, настільки глибокі тексти, настільки проникливі. Ловлю себе знову ж і знову ж на думці, що людина в псалмах знайде е, відображення будь-якої своєї е, життєвої ситуації, чи то своїх переживань, е, страждань, е, гріха, який докучає, падінь, чого завгодно, війни, як зараз. І це дуже важливо. Псалми – це те, що утішає, це там, де ви знайдете споріднену душу. Тому не зволікайте, читайте псалми в різних перекладах. Я вживаю для прикладу і Куліша, і Огієнка, і Хоменка, і Турконяка, і Попченка. Між іншим, Попченка скоро вийде в повному обсязі вже, буде велике доповнення до української спадщини. Бібліку, може, ще якісь не назвав. Друзі, псалми – це сила, читайте їх. І не лише псалми, звісно. Пишіть мені в особисті повідомлення, можливо, на Viber, хто знає мій номер телефону. Я завжди радий е, почути ваші думки, ваші переживання, е, ваше підбадьорення, обмінятися чимось таким, знаєте, цікавим е, з досвіду. Е, Благословінь Божих кожному, кожному.